Всіх вітаю! З вами Марія, і хочу сьогодні роздивитись для вас, про кого ви попереджаєте себе з майбутнього. Давайте подивимось. Так, про сумну жінку, якій станом, от як на зараз, мало приділяєте уваги. Це може бути і родичкою для вас, може бути і, ну, подруга, з якою ви зараз от просто мало спілкуєтесь. Недостатньо уваги цій жінці. Вона показана мені вже одинокою, вже за... Я не буду казати, от за який час, останнім часом, давайте так, вже трьох людей вона втратила з своєї родини, з свого близького оточення. Їй зараз дуже не вистачає спілкування, і там думки дуже важкі в людини. Ну, тут ви якось, от знаєте, ви відмежовуєтесь від людини, а відмежовуєтесь теж не просто так. Чому попереджаєте? Бо весь тягар її вона буде скидати на вас, тому ви і попереджаєте, що тут, знаєте, з одного боку ви себе, ну так, сварите за те, що в людині так важко, а ви не хочете спілкуватись, а з іншого боку, ви просто ви не витягнете так багато. От знаєте, це не так, що ви вмієте відмежуватись, що вона просто висловлюється, а ви, ну, от ніби і поряд, але й не дуже заглинюєтесь в те, що вона каже. Ви навпаки, ви як та губка в собі все в себе вбираєте, і потім вам так важко. Тому і попереджаєте, що вмій вчасно, дійсно, тут вам треба, тут допомога ваша не повинна бути, от, ну, ви не повинні забути про себе, допомагаючи цій жінці. Вам все ж таки треба трошки відмежуватись. Для когось з вас показаний чоловік, який вас як висмоктує. Ну, це, ну, зазвичай таких називають енергетичними вампірами. Вам теж треба вміти вчасно йому сказати: зупинись, тебе вже багато в моєму житті. Я так багато не витримую. Про цю ситуацію.
Теж для когось це в вашій сім'ї. 60, 65, 69. Це може бути рік народження людини, може бути вік людини. Ну, там вже дивіться, в кого як. Це так, щоб розуміли, для кого ця інформація йде. Так, далі. Далі. Про кого попереджаєте? Угу. Так, дівчата, хтось з вас попереджає себе про чоловіка, з яким у вас вже є спілкування, в когось є інтимне спілкування, і показаний він з вами в ліжку, а на телефоні з іншою пані. Ну, це ж може бути хто завгодно. Може бути і з мамою спілкується, може бути з сестрою, може бути з кимсь, хто йому надзвонює. Вам ця ситуація показана, ви в цій ситуації задоволені, бо ви знаєте, що з ким би він не спілкувався, а ви найважливіша жінка в його житті. Тут от нібито і третя особа, яка весь час десь там у ваші стосунки втручається, ну, якось присутня у ваших стосунках, а з іншого боку, ви така спокійна, вам так байдуже до цього, взагалі ніяких хвилювань. Може, зараз ви не так до цього відноситесь, може, зараз ви хвилюєтесь, а з майбутнього ви собі кажете, що все взагалі вам буде байдуже. Далі. Показує мені чоловіка, який йому чи насниться якась ідея, чи він просто там, наприклад, лягає спати, щось думає собі, йому прийде ідея в голову, або ж, може, прокинувся і щось там вже думає собі. Тут показана ситуація, в якій він якісь собі висновки зробить про вас, і ви будете присутні в одній його мрії. Але не показує, з чим пов'язана мрія, але показує, що він навіть ладен буде змінювати своє життя, щоб цю мрію втілити в життя. І знає, що йому потрібні будуть гроші, чималі гроші на втілення цієї мрії. Ну, але так щось собі вигадає і буде так, знаєте, Наполегливо йти до реалізації. Так, далі посунете з свого шляху людину на літеру П. От просто як в сторону відштовхнете. Угу. Літера Є ще сюди, літера З сюди ж. Угу. Далі. Про кого попереджаєте? Тут для дівчат, знову ж таки, про двох чоловіків, яких залишаєте за спиною, бо вам сподобається третій. <laughs> Тут гарем чоловічий. Ну, може, просто два колишніх будуть у вас, а ви зовсім з іншим будете пов'язувати своє життя. Це, я так розумію, що це більш для тих, хто станом як на зараз, може, не можете обрати, кого ви хочете або хто вам потрібен. Угу. Так, до жінки лине чоловік, а вона щось носом крутить. <laughs> Хоча насправді або вже закохується в нього, або закохається найближчим часом. Він тут, знаєте, показано, що він якось так спокійно, він не буде робити якихось таких різких рухів. Він буде впевнено йти вперед, впевнено, щось там, знаєте, от як, не ображайтесь, ну так я це бачу, коли, знаєте, дивиться на вас і думає собі, ну, нічого, я терплячий, я дочекаюсь. Знаєте, коли собі вже вирішив, що ви будете обов'язково поряд з ним, що ви будете його дружиною. І що б ви там собі не мали на увазі, що б ви там йому не казали, як би ви там не стрибали з цього спілкування, все одно він такий, тут не просто закоханість, він каже собі, я її люблю, і вона мені потрібна, і все. І оце люблю, він вам, ну як, я не бачу, щоб щось тут дуже таке робив. Якось так спокійно він буде своїми якимись вчинками, теж спокійними, доводити. І вас це буде покоряти все ж таки, врешті-решт.
Угу. Ну і добре. Непогано воно виглядає, хоч ви тут, може, просто він, знаєте, не з ваших мрій, <laughs> як то кажуть, не такі вам чоловіки, може, подобаються, просто от типаж не той трошки. Але вас все ж таки буде підкоряти його ставлення до вас, його поведінка стосовно вас і поряд з вами. І це от якось він буде відрізнятись від всіх, з ким ви спілкувались. Він просто, от, я б сказала, на порядок, ну, скажімо, вищий за них рівнем буде. Отак тут. Так, про кого себе попереджаєте з майбутнього? Про людину, яка весь час за вами якось як підстежує і приховує це. А ви помічаєте, і ви навіть людині будете казати, ти що, за мною стежиш? Буде казати, та ні, ти що, що ти вигадуєш? Все ж таки, з майбутнього ви собі кажете, не вигадуєте, вам не здається, ви чітко собі розумієте, що людина дивно себе поводить, що дійсно за вами підглядає. Не можу сказати, про кого це, про чоловіка чи про жінку. Ну, зазвичай в таких ситуаціях, коли філіжанка загальна, для когось це про чоловіка, для когось про жінку, то й все. Так і треба розуміти. Так, ось тут ще один симпатичний чоловік. Або голить голову, або лисий. Такий, знаєте, дуже відкритий, світла людина, світлий до вас, як повертається до вас. Для когось це, знаєте, коли от станеться знайомство, і воно не буде одразу таким, що там, а можна вас запросити там на побачення, можна там, давайте в кав'ярню сходимо, давайте там щось ще. Тут людина буде сюрпризом те, що він через якийсь проміжок часу він повернеться до вас, до спілкування. І от тоді вже якась пропозиція десь там зустрітись буде. Хоча ви не особливо там ви звернете увагу на людину, але він на вас зверне увагу.
Ну, хтось тут зізнається в коханні до вас. Хоча людині, ну, чоловіка мені показують, не так, щоб він там легко такі слова міг сказати, ні. Ні, зовсім ні. Але буде нагода, і він зможе. Хоча ви, от, мені показана жінка, якій сумно, яка думає, що ви байдуже для нього і взагалі якось так, і ви себе вмовляєте, що та, байдуже, та, не звертай увагу, та нема там нічого, є там. Просто він не вміє про це казати. Йому тут якийсь чоловік, я не знаю, важливий для нього чоловік, ну це так може бути і родич, і друг. Каже йому, що да зізнайся ти вже, та не муч її. Ну так тут навіть. Угу. Якогось блазня. Кажете, пропусти його, хай біжить далі. Щось ви тут спілкуєтесь, і ви собі про людину так і кажете, щось він якийсь дурний. І оце кажете, пропусти його, хай не затримується біля тебе. Угу. Так, дивувати жінку чоловік буде якимись своїми висловлюваннями. Угу. Хтось тут з вас каже, є у вашому оточенні чоловік, який, от як бачить вас, він навіть так, знаєте, може і поцілувати підійти, і такий він весь люб'язний. Ви собі по телефону зазвичай розмовляєте, ви собі кажете, що особливого нічого тут не буде, просто він отак людина спілкується і все. Ну, як знаєте, не мрій, <laughs> багато там не мрій. Так. Про якогось чоловіка, де робота соціум, це десь не там, де ви мешкаєте, а там, де ви ходите заради якоїсь реалізації. Тобто робота, чи ви десь по кабінетах ходите, чи якось ще. Показаний мені Чоловік, який от, ну що це таке літає? Який ви ніяк не можете собі зрозуміти, як вам ставитись до цієї людини. Чи він дійсно там багато чого приховує, чи він взагалі такий, що не можна йому довіряти. Ну, він просто зі своїми, знаєте, в людини багато користі від усіх він має. Він взагалі такий, що от все, що він робить, це потрібно, треба, щоб йому це було корисно. І він спілкується приязно, так, знаєте, з усіма корисними для нього людьми. Тобто, якщо з вами теж так, то розумійте, що в чимсь ви йому важлива людина. Так, щоб ну, якось так особливо його сприймати, то я і не скажу вам. Ну, так ви мені його не показуєте. Але все ж таки, от знаєте, якась така недовіра до нього, тут не тільки у вас, ви мені показуєте, що взагалі до нього всі так ставляться. Що він такий дивний для всіх, слизький для всіх. Хтось з вас каже, що будете заробляти так достатньо краще, ніж станом як на зараз. Угу. Ну, дівчата, хтось з вас займеться собою, своїм зовнішнім виглядом. І я бачу, що чоловіки просто от проводжають вас поглядами. Дуже так подобаєтесь. Ви щось будете робити зі своєю вродою. Ви щось дійсно, от знаєте, не просто так прокинулась вранці і по-іншому виглядаю, а ви, ну, займетесь собою. Якось, знаєте, от, єдине, що от прокинулась вранці і з думкою, що я хочу виглядати інакше, я хочу щось в собі міняти. Оце так, а от що будете саме робити, тут не показано. Угу. Так, і що тут? Так, дійсно, в когось грошей побільше, будете навіть накопичувати, не будете все витрачати, будете відкладати таку значну частину.
Хтось тут здоров'ям буде займатись. Тут якісь такі значні зміни. Ну, коли, наприклад, змінюєте ну, там, режим дня, змінюєте там щось в їжі. Тобто тут просто от показано здоров'я, а там вже дивіться, як воно для вас. І ви витрачаєте гроші. От знаєте, як окрема стаття витрат у вас іде саме на здоров'я. Ну, ви посміхаєтесь при цьому, тож там щось непогане. Це просто, от знаєте, як все, з сьогоднішнього дня я себе дуже-дуже сильно люблю. Я буду собою займатися. Це і так може бути. Так, про якогось чоловіка попереджаєте себе, що не давай йому гроші, бо не отримаєш їх назад. Шукаю літери, але щось не показуєте мені. Трійку показуєте. Може, це літера З для когось з вас. Може. Ні, не бачу літер. Може, літера С, може, літера П, може, але не дуже тут. Не так, щоб я на 100% була впевнена. Угу. Літеру О бачу. Так. Ну, знов показують чоловіка, який все ж таки наважиться зізнатись в коханні. Так, для жінок, які ви можете завагітніти, ви можете народити. Показано, що один викидень був, але вагітність бачу. На майбутнє показана вагітність і щасливий чоловік поряд.
Угу. Так, і дитинку бачу все ж таки, ну, тут буде народити. Схоже на хлопчика, але не обов'язково. Угу. Ну і все. На цьому я закриваю. Все, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій і людей поряд з вами теж гарних. Всіх щиро вітаю з наступаючим новим роком. Хай просто принесе вам щастя, моменти щастя, дні щастя, хвилини щастя, хай просто воно обов'язково у вас буде. Хай ви будете здорові, і ви, і ваша родина, і все налагоджується так, як вам треба. І всіх щиро дякую всім за ваші привітання, за ваші побажання. Хай все, що ви мені бажаєте, втричі більше до вас повернеться. Побачимось в нових відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. І всім пока!